Пошукова система "Блукач". Генерація нового A E S ключа. Щоб уникнути випадкового генерування ключа, ця процедура є спеціально ускладненою. Після генерації нового ключа необхідно оновити всі маячки та репітер. А для оновлення ключів в пристроях до них треба мати фізичний доступ. Якщо в пристроях не оновити ключ, то ви не зможете ними керувати. Процедура генерації нового ключа складається з двох кроків. Спочатку вводимо команду нуль нуль решітка, а потім пін-код нуль вісім п'ятдесят два для підтвердження. Показую. нуль нуль решітка нуль вісім п'ятдесят два. Згенеровано новий A E S ключ. Далі обов'язково треба оновити всі пристрої, інакше ви не будете можливості ними керувати. Дякую.